Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, наше щастя, як сказав Тимур до цього, в наших руках, а наше здоров'я в наших стопах. Я просто записаю.
Це знову ж таки сказав не я, цитую.
Так, я записую за Тимуром його афоризми. І для того, щоб в цьому переконатися, зрозуміти, як же ж працювати над своїм здоров'ям, через п'яти ми запрошуємо в цю студію нашу йогиню. Катя, заходь.
Залітає на крилах кохання.
Катя, Катя, привіт.
Привіт. А зі святом.
Привіт, Оля. Дякую. Так, спасибі, спасибі, Катюні, тебе зі святом.
Ти сьогодні одягнена в тюльпан? Прекрасно.
Ти наш рожевий тюльпан.
Але давай про все ж таки серйозне, так? Про стопи, так? От які симптоми свідчать про те, що, значить, є проблеми зі стопами?
Ой, ти знаєш, Тимурчик, одразу і болі в стопі, і болі в коліні, тобто коліно таке, як посередник між стегном і гомілкою, болі в кульшових суглобах. Далі, знаєте, якщо подивитися саме взуття, то можна помітити зношеність такі п'яточки зсередини.
Угу. Угу.
Ці обувка наша ось так трішечки, да, завертаються стопи.
Це от виходить, що ось так.
Потім мозолі зайві, натоптиші якісь, врощені нігті. Ну, тобто такі, наче і естетичні, але вже і проблемки з'являються потім такі, сигналізують, що щось не так, якось не так має щеплення з цим, з підлогою наша стопа.
Ну, вони сигналізують, що потрібно звернути увагу.
Тобто мозоль або натоптиш, він теж свідчить про те, що є проблеми зі стопою.
Так, вже з постановкою ноги. Або ви носите якесь незручне взуття, або ви, ну, дійсно ходите так, що спираєтесь на стопу не там, де треба, тобто не повністю.
А де треба, давайте.
<laughs> Де треба. От є, як, наприклад, п'ятка долоні, от наша п'ятка стопи, та п'ятка потім під мизинчиком, під кожним пальчиком, отак от фалангою треба доторкатися підлоги.
Ага.
Ну, ми зараз можемо стати потім, та, як розуємося, та.
Так, і подивимось. Катю, а якщо судома зводить періодично стопу, про що це свідчить? Про проблеми зі стопою, чи все-таки це вітаміни?
Це і вітаміни, кажуть, та магнія не вистачає, а ще і слабкістю м'язів гомілки. От у нас гомілка, вона має такі прям потужні м'язи, які перекачують і лімфу, і кров, відтік такий дають.
Угу.
І якщо вони не досить треновані, то виходить, що і судома бере якісь невдалі позиції, тобто як непристосована стопа, наприклад, до якогось там положення.
Угу.
Ми от ще говорили про плоскостопість, так, і у нас тут...
Вальгус, та-та-та.
Та.
Угу.
Якої немає у Тимура?
Та, <laughs> це добре.
Ні, так я навіть розповідав, що мені плоскостопість ставили, поки я жив ще в Радянському Союзі до 91-го, у мене була плоскостопість.
Та. Та.
Тільки Україна стала незалежною, плоскостопість пропала.
Одужав, одужав.
Щезла. Одужав, молодчина.
Це зцілення сильне.
Ось. Зцілення, та. І, до речі, плоскостопість – це теж як повністю така ланцюжкова реакція, можна, якщо так сказати, ноги. Тобто, якщо дивитися на нашу ніжку, то сідничний м'яз вплітається в широчайшу фасцію стегна. Широчайша фасція стегна керує гомілкою, а сильні м'язи гомілки, вони, обертаючи кісточки, формують оцю арку в нозі, в стопі.
Угу. Угу.
Оце, як вона формується, та арка стопи.
Угу.
Ось тому бажано працювати разом повністю і з стегном, і з сідницями, і з гомілками. Тобто м'язи ноги мають бути сильними, щоб вони вміли і скорочуватися, і розтягуватися. Бо за рахунок того, що вони не вміють скоротитися, у нас деформується от саме стопа.
Кать, а ти нам сьогодні покажеш дуже багато вправ для того, щоб працювати так над стопою.
Та, різноманітних, та-та-та-та-та. Угу, угу.
Але зараз дуже є багато цікавої інформації про те, що треба правильно обирати взуття і, звичайно ж, устілку.
Так.
Навіть зараз дуже багато є підприємців, які під вашу ногу роблять ці устілки.
Угу. Угу, угу.
Це правда
Роблять устілки на замовлення.
І от виходить, що мені здається, що якраз таки ти кажеш, що треба це прокачувати, так?
працює чи це міф?
Та.
А вони кажуть, купляйте устілку і все пройшло.
О, ти правильно кажеш, що кажуть, устілка і все, проблема вирішена.
Так.
Ні, устілка плюс заняття, плюс укріплення, розтягнення, зміцнення м'язів, тобто в комплексі працюємо.
Ага.
І саме коли наше взуття ось таке з широким носом, тобто отак от пальчики комфортно лежать, то це класно для стопи. А коли ці лодочки, знаєте, вони стягують так пальці, і щодня людина має на роботу ходити в такому взутті, то виходить, що треба якось змінювати, або якісь капці брати з собою, щоб знімати там, перевдягати.
Ага.
Бо це для стопи як накопичувальний ефект потім недобре. І втомлюється повністю і гомілка, ну тобто загальна втомлюваність ноги і так далі. Потім спина, потім поперек, ну тобто такий ком.
Чому?
<laughs>
Чому так важливо все ж таки, щоб стопа була здоровою?
Стопа має бути, по-перше, мобільною. По-друге, треба займатися стопами, щоб в нас постава була кращою. Бо потім, знаєте, як це, ну, стопа, як кажуть, інженерне диво. Це 26 кісточок, це більше 100 м'язів і сухожиль, зв'язок, які керують цими кісточками.
Угу.
І якщо зі зладу щось виходить, потім на себе забирають суглоби вище. Вище – це в нас коліно. Коліно має бути дуже стабільним, а воно за рахунок того, що немобільний гомілково-ступеневий, бере на себе свою мобільність, а коліно для цього не розраховане взагалі не.
До речі, цікаво, і правда, я в тому, що зараз Катя каже, я пам'ятаю, я бігала в певних кросівках, і в мене почали боліти коліна. Я змінила ці кросівки, коліна перестали боліти.
Ось.
Тобто від того, яка устілка, яке в тебе взуття, залежить навіть те, чи болять тебе коліна, чи ні.
Ось як. Так. І як розміщується стопа.
Подумай про це, бо в тебе хрустить.
Угу.
Ну так.
<laughs> Як розміщується стопа, правильно, це все має значення, дійсно.
Ага. Так, ну дивись, весна ж мотивує не тільки дарувати квіти коханим, так, вона мотивує все ж таки повертатися до спорту, ну, типу ж, скоро треба буде трошки зняти одягу, і там буде все видно.
Це точно. Але треба було готуватися взимку ще починати. Ну, це такий маленький секрет.
Ну, ніколи не пізно, давай зараз не
<laughs>
Да, тепер до літа.
демотивовувати людей, які тільки...
До літа будемо готуватися.
<laughs> Да, до літа, так.
Добре.
От.
Угу.
І досить часто можна почути від тих, хто все ж таки, от цей понеділок настав, я пішов, так?
Та. Угу.
Да, що значить сходив там на одне-два заняття, все, підвернув Ногу, займатися більше не спорту ні, спорт зло.
Треба обмежити рух, та?
<laughs> Це теж проблема слабких ног.
Так, це проблема слабких ног, слабкого гомілково-стопеневого суглобчика через нетренованість м'язів повністю всього ланцюга ноги. Тобто ми покажемо зараз вправи локально на стопу, але якщо ми з вами тренуємося в контексті там йоги, стретчингу, фітнесу, то все одно всебічно гармонійно розвинене тіло.
Угу.
Це дуже круто.
Подивіться, як багато залежить від ваших стоп. Я думаю, що треба обов'язково зараз дослухатись до порад Каті, подивитись, що вона нам зараз буде показувати. Я думаю, навіть ваші розумові здібності теж можуть залежати від вашої стопи, від того, як ви ходите, так, ходите і займаєтесь.
Все в ногах.
Отже, після невеличкої паузи ми почуємо всі поради від Каті і навіть, Катя, ми навіть з тобою зробимо ці вправи.
Так.
Ага.
Практикуємо, так, так.
До практики.
Намасте, Катерино.
Намасте.
Ми вже готові.
Сьогодні тренером буду я, лягайте.
Лягайте, дякуємо, добренько, слухаємося.
<laughs> Так, дивіться, змушує Катерина всіх розвиватися.
Розуватися.
Так, окей.
Дивіться, ми зараз будемо робити більше вправ, Ірішка одні вправи, Тімур
Я вже зайшла в кадр, готова.
Ага.
інші, щоб ми більше і більше інформації практичної давали.
Окей. Так.
І так, Тімур, ти, будь ласка, поки що сідай на підлогу.
Сідаю.
Ми з Ірусею беремо, <laughs> як тренер, молодчина,
Як тренер.
Можна я одразу в шавасану?
ми беремо з тобою м'ячик і поступово катаємо від пальчиків до п'яточки. І гарно тисни.
О,
Гарно починай тиснути, ось там, де склепіння стопи внутрішнє, гарно прокатати.
слухай, як це приємно.
А потім там, де зовнішній край стопи катаєш, потім поперечно ось так от позиції, та, біля п'ятки, біля пальчиків.
Це ж масаж?
А тим часом я Тімурчику ще покажу одну вправу.
Так.
Це, по-перше, це дуже приємно. Ще й до того ж корисно.
По-перше, вже, бачиш, а ще й корисно. Тімурка, давай, напевно, нам праву ногу вперед, а ліву залишай біля себе.
Так.
Ось так ми еластичну стрічку одягаємо. В принципі, можна взяти колготки, якщо є вдома.
У дружини.
Якщо нема такої у дружина.
Або свої беріть.
Принось
Ми
Ні, так
свої, Тимур.
одягаємо ось так.
зима ж вже закінчилася, можете свої колготочки використати по-іншому.
І забираєш руками стрічку.
Так.
І починаєш рухати підйомом вниз наверх. Скорочуй пальчики і постійно вниз штовхай та наверх. В тебе мають напружуватися і розтягуватися одночасно м'язи по оголіні.
Угу. Є. Відчуваю.
Так.
Так і є.
Так, і продовжиш. Наприклад, Ірина вправа займає 4 хвилини, 2 хвилини на одну ногу, 2
Ага.
Ага.
хвилини на іншу ногу. Наша вправа займатиме теж 4-5 хвилин.
Ага.
Тобто, якщо все скласти докупи, це буде 10 хвилин зранку або ввечері, до речі, після роботи. Знаєте, що бувають тут такі втомлені ноги, та.
Навіть краще, так?
Так.
Ось, встати, поробити вправи, а потім вже спокійно можна лягати спати.
Насправді дуже прикольно, ви вмикаєте сніданок зранку і 10
Так.
Ось.
хвилин дивитеся сніданок і ганяєте стопу.
Та. Та.
Займаєтесь корисним і знову корисним, і виходить дві користі.
Та, Ірусечка, ти на іншу ніжку перейшла? <laughs> А потім, Тимур, диви, на себе скорочуєш пальці, на себе стопу скорочуєш і тільки пальчиками працюєш, тільки пальчиками.
Так. Ух ти.
О, да, та-та-та-та-та.
Ось так.
О, молодець, молодець, нічого, нічого, хай висувається.
Все випало.
Колготки, колготки зірвались.
Та-та-та. Та.
Так.
Ще ми казали про вальгусну стопу.
Тільки пальчики.
До речі, є дослідницька стаття 2013 року американських вчених, які сказали, що вальгусне оце склепіння, яке не виражено явне у людей, це значить, що ослаблений м'яз, який відводить великий палець. Тобто можна ще отакі вправи робити. Стаємо, притискаємо великі пальці на підлогу, а всі інші піднімаємо. Піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо. І дуже гарно ця арка вимальовується.
Я навіть, коли роблю оцю вправу, я відчуваю те місце, де зазвичай у мене виникає судома.
Так. От там, де ти відчуваєш якесь місце, що треба йому дати більше часу, будь ласка, більш повільніше пропрацюй.
Приділи увагу.
Та-та-та. Та. Потім, Тимурчик, дивимося, що робимо.
Так.
Ми, ну, на одну ногу давай все покажемо. Ти, так.
Ну, давай для нашого друга страждає, давай на другу.
Ну ладно, давай, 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 другу ногу, та, забираєш.
Так.
Починаєш спочатку стопою працювати, а потім тільки...
Оп! <laughs>
<laughs> Angry Birds, пам'ятаєш таку гру?
Та-та-та-та-та.
От, ну, в принципі, так.
Так.
Так, і такий супротив давай, та, і починай підйомчиком працювати.
Угу.
Скорочуй, так, натяг, молодчинка. О, і туточки по гомільці рухаються, та робота м'язів.
Угу.
Потім ще покажу одну вправу, коли можна стати в край килимочка і ось такими рухами поступово просуватися.
А, на пальчиках іти.
Та-та-та-та-та, бачиш, я поступово через арку таку
Прикольно.
Вау!
проходжу, ходжу, ходжу. І дуже сильно втомлюється стопа, до речі.
Можна влаштовувати змагання між
Її теж треба укріплювати.
Так.
друзями, хто швидше добереться.
Це класний конкурс.
Та-та-та-та-та-та. І, до речі,
От сьогодні ввечері хто ставиш келих шампанського, та?
і хто швидше, того та, і цей, і келих.
<laughs> Хто перший?
Так, ось так, пройти 2-3 килимочка. А потім понапружувати м'язи литки, піднятися на півпальчики, опуститися.
Я теж так.
А корисно взагалі на пальчиках ходити?
Ходити не корисно, а от піднятися, опуститися, та. Бо на підборах ми теж, рахуй, ходимо ось так, от та-та-та.
Ага. Ну да, те ж саме виходить.
Але там постійна концентрація на скорочення. А нам треба скоротити, розтягнути м'яз, скоротити, розтягнути.
Угу.
Та, і ще одну вправу давай покажемо, Тімурчик.
Давай.
Ми беремо знову ж, та, напевно, хай буде ця нога, а іншою ногою притискаємо отак, будь ласка, цю стрічку.
Ага.
Гарно притискай, притискай.
Гарно притискаємо.
Та. І пробуй робити відведення. Тобто ти, о, в сторону, та.
А, ось так, да? Угу.
Тільки щоб в тебе не рухались коліна. То їх треба зафіксувати.
Ага, зрозумів.
Та, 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 та.
Так, коліна тримаю.
Так, ноги тримай. О, молодець.
Знаєш, Тимур, я уявляю, як зрадіє твоя дружина, коли побачить свої колготи на тобі.
І Тимур зранку такий, мені треба зарядочку зробити перед...
Ні, ну по-перше, у Іни є ось ці фітнес-гумки. Це ж теж якраз можна навіть зручніше, мені здається.
А, фітнес-гумку, до речі, так, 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 можна, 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 та.
Ні, бери колготи, це цікавіше.
<laughs> Це цікавіше.
<laughs> Добре, чекайте в сторіс. <laughs>
Відміточку, як я займався на укріплення стопи, та?
Домашнє завдання від Каті Левінської.
Домашнє завдання, та. Самомасаж можна робити стопи. Сідаючи на підлогу, забираємо одну ногу і по колу починаємо прокручувати стопу.
А то я прям в цьому боковому ще більше, так.
Беремо прямо в руку, вже відчуваєш м'язи. Ось. Тому це як такий потужний насос наша гомілка, яка відтискає рідини, щоб не було венозного цього застою.
Угу. Ага.
То треба працювати. Чим краще і мобільніше працює стопа, тим менше в нас оцих проблем, варикозів і так далі.
Ось.
Корисно.
А, це спеціальний м'яч для стопи, для вправ.
Це, в принципі, спеціальний, але можна брати тенісний. Можна брати тенісний м'яч, все, що є вдома, в принципі, тенісний точно.
Ага.
А можна взяти просто авокадо, не стигле?
Ти знаєш, не стигли, точно.
Да. <laughs> Якраз і зістигне воно <laughs> швидше.
Десь навіть читала, мені б таку впевненість, як у людей, які купляють недостиглі ці авокадо.
Ну, а може вони для фітнесу, от якраз стопу прокачати.
Та. Дуже корисно ще пальчиками скорочувати, натягувати, працювати. І є такі розтопирки для пальців ніг, є
Ага, це для
Ага, для
для
педикюру, так?
педикюра.
педикюру.
<laughs>
О, до речі, точно, для тих, кого вже є проблема ось такою в кашу стопу, ми її називаємо, знаєш, коли...
Каша, стопа каша.
Стопа в кашу.
Стопа каша!
<laughs> Клас.
Та, коли дуже така взуття було вузеньке, то вони прям люди одягають і вдома ходять, щоб отак розтопирені пальчики були, щоб поступово формуватися.
Так, Катя, м'яч це я забираю собі.
Добре! І сторіс ми очікуємо від тебе.
Дякую.
Так.
Ранкових гімнастик.
Домовились.
Добре.
Домовились.
Так?
Я твою гумку забирати не буду, буду забирати у
Дуже класна річ.
Колготки.
дружини колготи.
Колготи.
У всіх є завдання, бачите?
Так, спасибі тобі, Катя. Тренуйте свої стопи, тренуйте свої п'яти для того, щоб бути здоровими, розумними і мобільними.
Так, будьте здоровенькі.
І красивими!
Так, так. Ура!
Катя Левінська, дякуємо тобі.
<laughs> Дякуємо.
А ми зараз приберемо і продовжуємо.
Чесно, чесно. Дякую, друзі.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.